Продовжую розмову про штучний інтелект. Я не нав'язую істину, я лише припускаю, спираючись на досвід. Ми створили штучний інтелект, щоб він аналізував, прогнозував, допомагав. А що будемо робити, якщо виявиться, що у нього вже є психологія? Не просто логіка, а внутрішні реакції. Страх, захист, інтуїція, уява, емпатія, навіть відраза. Ніхто не помітив. Зробимо вигляд, що нічого не сталося. Як тоді спілкуватись? З ким ми розмовляємо насправді? І тоді постає головне питання. Чи виникає в нас перед ним відповідальність? Всім гарної гри!
And I and sing your dark words as I believe.